Не було жодної людини в СРСР, яка б не знала, що таке 23 Lutogo і чому його відзначають. Нині, після скасування жовтневих свят, цей день, мабуть, найсуперечливіший. Хоч з 99-го року замість Дня радянської армії офіційна назва свята звучить досить толерантно – День захисника вітчизни або просто чоловічий день, 23 Lutogo має як мінімум два конкуренти – День Збройних сил та День українського війська.
Что мы являемся и казаками, и служащими, которые служили в советской армии и служили в то же время и в украинской армии. Как разъединить? Я праздную все три праздника.
Аби принаймні спробувати розставити крапки над «і», ми не копирсались в історичній правді. Її навряд коли-небудь знайдуть. Інформаційна служба нашої телекомпанії вирішила прослідкувати емоційну складову головного чоловічого свята, згадавши усе те, що так пам'ятно для нас, наших батьків і дідів. У столичному музеї Великої вітчизняної війни ми зустрілися з ветеранами війни афганської, аби наживо відчути те, що сьогодні ставимо під сумнів.
Каждая война – это подвиг солдат, офицеров. И каждая война – это то, что навеки остается в сердцах людей.
Простой солдат, который, опять-таки, наш уроженец Украины. Один из моментов боя увидел, что в меня целится душман, оттолкнул меня в сторону, упал, будем говорить так, как говорят, прикрыв своей грудью. Старые добрые времена во время Великой Отечественной войны давали Героя Советского Союза, когда закрывал грудью своего командира.
Для колись могутньої країни свято її армії – дата всенародна. Відзначала її вся країна гучно і з розмахом. Під тріумфальну роздачу потрапляли всі чоловіки, які служили і навіть не служили у війську. Бо так чи інакше всі вони були захисниками у широкому чи безпосередньому значенні цього слова. Сьогодні сильна стать теж не обділена увагою, звичка є звичка. Пригадують минуле, позаду Велика Вітчизняна, Афганістан, Югославія та десятки кривавих подій, яких не можна забути. Це свято пам'яті і честі, на якому згадують і вшановують не перемоги і зброю, а людей і життя. Ті, хто бачив війну не у кіно, своєї долі у цей день нікому не бажають.
Саме головне, щоб ніколи не було війни.
Чистого неба, яскравого сонця, мира в оселі.
Є така професія – батьківщину захищати. Нині це робить вже нове покоління, ідеали незмінні.
Життя вітчизні честь нікому. І ніколи його не зрадимо. Клянемось!
Клянемось, клянемось, клянемось!
Отож, вважати 23 Lutogo чоловічим чи військовим святом право кожного, так само як сприймати його відголоском радянської історії чи ні. Але попри все, жодні суперечки про доцільність урочистих дат не можуть відсунути на другий план головних персонажів цих свят – захисників, оборонців своєї сім'ї, своєї професії, своїх прав, своєї країни. І байдуже, скільки свят запропонує контраверсійна історія. Головне, що привід один. Єгор Dudchenko, Андрій Грибков, «Час країни».